Вітаємо, це магазин Sportinside. Ми вам показували комодика, а якщо вам треба щось подешевше, то є в нас такий от байк V вісім, V-образний двигатель на вісім горшков, акумулятор іде сорок вісім на п'ятнадцять ампер годин, двигун іде сорок вісім на сімсот ват, литі алюмінієві диски легкосплавні, дискові гальма, також є світло, сідушечка, друга сідушечка. Амортизатор тут стоїть тільки передній і дуже м'якенький. Ззаді жорстка рама. Навантаження на нього йде двісті кілограмів, так що ви сміло можете експлуатувати вдвоєм. Ну, якщо ви двоє по сотні. Отакий він гарний, кольоровий дисплей йде, ключики, сигналізація, повороти, стопи, все на місці. Кому зацікавило, приходьте, тестуйте, замовляйте. Всім гарного дня!